Буквально декілька хвилин тому дружина прочитала, що в одному з західних видань опублікували космологічну статтю «Інсайт» про те, що Ц Р У і взагалі влада Америки приховує присутність е, прибульців на Землі, декілька баз на Землі і один на супутнику Сатурна Титан. Е, знаєте, доволі смішно виглядає посилання на джерела в Ц Р У, і більше схоже на те, що це тупо така інформаційна бомба для того, щоб, ну, якось відсунути хрінь, яку робить Трамп, на другий план. Взагалі, навіть на третій, <laughs> знаєте, щоб люди такі: о, іншопланетяни, прибульці, вторгнення, ну і байдуже на ту торгову війну, на те, що економіка падає.
Ні, так голов... головне, Толя, там же згадується про те, що цей, частина з них люди.
Так, частина схожа на людей.
То тепер люди будуть думати, хто з людей люди, а хто іншопланетяни.
А, може Трамп. До речі, про Трампа. Є серіал, здається, «Чарівники», якщо я не помиляюсь, американський. І там в одному з сезонів, е, здається, під час першої каденції Трампа, коли чарівник потрапив в світ інший, йому казали, типу, з нашого світу декілька разів істоти потрапляли в ваш світ, зокрема тролі, показують фотографію Трампа. Ну, коротше, було смішно, що під час першої каденції таке зробило, але може він все-таки прибулець, як думаєте?